Добрий ранок. Хочемо представити до вашої уваги е, дві е, нові теплові установки. Це піролізний котел повноцінний, який зроблений на базі піролізної головки з високою водяною рубашкою, і піролізна головка з водяною рубашкою, яка, в принципі, може робити як повноцінний котел, але на потужностях десь кіловат сім, ну, до десяти максимум. Піролізна, піролізний котел десь кіловат п'ятнадцять у нас вийшло. Тут у нас ми обслуговування вивели фронтально уже. У нас тут і запальники, і подача кисню, попільник, це вход теплоносія, вихід, дюйм з четвертю труби. Переробили ми загрузочні люка, переробили на прокладку азбестову, якісний азбест поставили, оплетений, все, він зафіксований на герметику. О, ушли ми від прокладки на самому корпусі, щоб вона горизонтальна була, бо було незручно, коли засипають сюди там чи сімечки, чи відходи рапса, чи тирсу, прокладка брудниться, тоді видувати воно незручно. І коли солом'яні тюки сюди теж загружають, бо робимо такі моделі, в які спалюють там тюки із люцеркою, із соломою, із соломою ем, рисовою, тюк чотириста на чотириста і вісімсот робимо, трошки в цю сторону розширяємо бункер і робимо його вищий. Все тут ось ви бачите колектор повітряний. Оце внизу лижа така, вона широка, тому що повітря гаряче розходиться на широкий, в широку конвекційну систему, коли попадає під нижній рорван, то йому треба, щоб ну, по всій площині воно гріє, щоб відбивало від підлоги, в якій немає водяної рубашки. О, і замок ми переробили трошки зручніше. Оце ось у нас десять болтів М шість розкручуються, і тут ми попадаємо до теплообмінника, зверху видно рорвант. Тут іще в нас стоїть ось отакий отражатель, турболізатор. Він розподіляє рівномірно тепловий поток по всій площі теплообмінника. Весь рорвант нижній у нас рівномірно прогрівається, тому що е, гаряче повітря йде потоком більш в центральну частину, і нам треба трошки, щоб периферія підключалася в роботу, і ми вверху трошки такий прикрили, наче вихід в центральній частині, щоб підпряглися в роботу Крайні труби. Тут стоїть дев'ять труб двохдюймових довжиною шістсот п'ятдесят міліметрів. Так. Ну, тут у нас все так, як і було, тільки вищий ми зробили теплообмінник. Ну, він то класний, понятно, по всіх параметрах, але він е, удорожає конструкцію і, в принципі, е, переваги та зрозуміло, що в нього є. Але, в принципі, ця система повноцінно працює із низьким теплообмінником. О. Саму переходну галерею ми вже робимо, це вже в нас опція в будь-якому варіанті, ми її не футеруємо, а робимо водяну рубашку. Тут дуже важливо, щоб було у нас е, е, футеровка. Не футеровка, а водяна рубашка, щоб, бо температура тут дуже висока виходних газів. О, особливо це актуально, коли він у нас робить як повноцінний котел, піролізна головка. О, що тут ще можна додати? Ну, тут поставляться барашки, ще ми їх не докупили. О, і все. І воно зручно, швидко загружати. На обох одинакова система зроблена. О, це така. Ну, тут лижа вужча стоїть, тому що тут поток по центру йде тепло. О, це така система у нас. Так що, якщо будуть якісь питання в когось, будь ласка, звертайтеся, бажаю успіху.